Напередодні професійного свята Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості у Прилуках відкрився сервісний центр з повірки побутових лічильників газу. Відкрите акціонерне товариство «Чернігівгаз» уже декілька років прикладало зусилля, аби максимально наблизити цю послугу, яка, до речі, є обов'язковою до споживачів. Прилуцьке управління газового господарства обслуговує не лише мешканців Прилук, а й увесь південний регіон Чернігівської області. До сьогодні процедура повірки лічильників споживачів відбувалася в обласному центрі, а це все зайві витрати і часу, і коштів, тому новий сервісний центр був конче необхідний саме на місці.
Услуга подходит ближе к потребителю. То есть э, сроки по проверке счетчиков, которые осуществляются, оно сократится в два раза или в три, потому что до сегодняшнего времени эти счетчики везли в город Чернигов на проверку. Сейчас вместо Прилуки, Прилуцкий район, Варва и Сребнянский район будут э, везти счетчики на проверку Прилуки, в город Прилуки. На данный момент увеличилось количество счетчиков, у которых срок проверки истек, и мы физически уже не справляется сервисный центр в городе Чернигове проверить эти счетчики. Поэтому мы вот сегодня открыли этот сервисный центр накануне Дня газовика, открыли в Прилуках, планируем такой же центр открыть в будущем в городе Нежине.
На урочисте відкриття сервісного центру були запрошені почесні гості. Голова правління ВАТ «Чернігівгаз» Алла Ярова, її заступники, міський голова Прилук Юрій Беркут, заступник голови Прилуцької райдержадміністрації Антоніна Стукалова. Під час урочистостей з нагоди свята обласне та районне керівництво відмітило важливість цієї події для прилучан та жителів прилеглих районів.
Сьогоднішній сервісний центр, його відкриття буде сприяти, перш за все, і не тільки те, що додаткові робочі місця, це надходження в бюджет, а буде сприяти тому, що наблизиться послуга, яка була віддалена на сто вісімдесят кілометрів від нас. Якщо брати Прилуки, там двісті п'ятдесят, якщо це брати Талалаївку.
Цього дня кращі працівники газового господарства отримали почесні грамоти і подяки міської ради. Були вручені і нагороди обласного значення із рук голови правління ВАТ «Чернігівгаз» Алли Ярової. Юрій Кеда, начальник Прилуцького газового господарства, також висловлював найщиріші слова привітань та нагороджував своїх працівників почесними відзнаками за сумлінну працю та з нагоди професійного свята. Газовий лічильник як прилад дає фактичний облік газу. А саме це у першу чергу цікавить споживача, і як будь-яке обладнання, лічильники потребують профілактичного огляду. У разі потреби у новому сервісному центрі також ремонтуватимуть газові лічильники. Підприємство обслуговуватиме різні типи приладів обліку газу незалежно від їх виробництва.
Если периодическая проверка, это безкоштовна перевірка, яка здійснює Чернігівгаз. Это обов'язково. Да.
От споживача ничего не требуется, только э, вовремя быть дома, приезжают специалисты Черниговгаза, Прилуцкого управления, снимают этот счетчик, забирают, привозят и ставят его на место. Это в течение трех дней.
Сучасне комп'ютеризоване обладнання, тісне співробітництво із Державним центром стандартизації, метрології та сертифікації дозволять проводити чітку діагностику економічно вигідних газових приладів. Сервісний центр розташований на території Прилуцького управління по газопостачанню та газифікації за адресою вулиця Пушкіна, дев'яносто два А.